Доброго дня, друзі! Сьогодні на каналі цікавий незвичайний рецепт вінегрету. І знову вінегрету. Він дуже відрізняється від двох попередніх, хоч основою цього салату, як завжди, є картопелька, морква і бурячок, а також ще солоний огірок і зелений горошок. Але є такі три компоненти, яких немає у попередніх салатах. Це апельсин, яблуко і червоний перець солодкий. Про заправку я буду розказувати далі по ходу приготування. Хочу сказати, що співвідношення овочів у вінегретах, які я готувала у попередніх відео і в цьому, картоплі ми беремо дві-три частини, одну частину моркви і одну частину бурячка. Огірочки за смаком. Овочі перекладаємо в салатник. Картоплю, моркву і горошок. Додаю огірочок. Перець кришимо дрібно, так як і всі інші овочі. Додаємо перець до салату. Кришимо смачненьке кисло-солодке яблучко і теж додаємо його до салату. Отак доволі багато яблук. Додаємо лимонного соку, додамо ложку цукру неповну і невелику дрібку солі. Салат заправляємо майонезом. Додаємо майонез,
I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need
перемішуємо.
Mary Jane, please Love me, Mary Jane, please hurt me. Mary Jane, please take me. Mary Jane, please love me.
Прикрасили салат
I'm just
скибочками апельсина. Зараз додаю трошки бурячка.
I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.
Знайшла в себе трішки зелені. Це листочки петрушки. От ми ними трошки прикрашаємо наш салат. У нас серіал із трьох серій. Перший вінегрет – це той класичний, який ми звикли готувати буденно, вдома. Другий салат теж дуже цікавий, хоч заправка зовсім інша. І грибочки, вони теж приносять дуже гарний смак. Третій салат цей особливий, тому що тут є фрукти. І це поєднання фруктів і овочів. Я думаю, воно дуже цікаве. Такі три вінегрета ми маємо. Мені дуже цікаво почути ваші коментарі. Який з салатів вам сподобався найкраще? Все, до нових зустрічей, до нових переглядів. Підписуйтесь на канал і всім смачного!